На Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ знову галасно. На полігон вийшли майбутні офіцери механізованих та танкових підрозділів. Вони щоденно виконують вправи стрільб майже з усіх зразків озброєння та військової техніки, які стоять на озброєнні механізованих та танкових підрозділів. Впродовж трьох днів майже триста майбутніх командирів механізованих і танкових підрозділів на практиці відточують теоретичні знання, яких вони набули під час навчання у видовому військовому виші. Зокрема, в залежності від фаху, з ними проводяться заняття із управління діями механізованих або танкових підрозділів, інженерного забезпечення, радіаційного, хімічного та біологічного захисту, організації зв'язку тощо. Значну увагу під час польового виходу звертають на практичне виконання курсантами вправ стрільб із різноманітних зразків озброєння та водіння бойових машин. Вдень і вночі майбутні офіцери виконують підготовчі та навчальні вправи стрільб зі стрілецької зброї, гранатометів і озброєння бойових машин. За словами начальника факультету бойового застосування військ полковника Артура Лунькова, головна мета польового виходу – надати можливість курсантам досконало володіти практичними вміннями та навичками, які їм будуть необхідні для подальшої служби на офіцерських посадах.
Приємно, що особовий склад зацікавлений в цьому, що перший курс, що четвертий, що третій показують непогані результати. Особливо на водінні особовий склад удосконалює свої навички при водінні танків і Б М П. Тактична підготовка проходить на дуже високому рівні.
На підтвердження цього вмілі дії продемонстрували першокурсники, які навчаються за спеціальністю управління діями механізованих підрозділів. Під час заняття із дисципліни, яка має співзвучну з цим фахом назву, майбутні офіцери-піхотинці вчились переходити до оборони в умовах безпосереднього зіткнення з противником у складі механізованих відділень. Під час подібних занять широко використовуються штатні озброєння та військова техніка, а також засоби імітації. Це дає змогу наблизити умови до реальних бойових, а курсантам зрозуміти важливість кожного елементу тактичної обстановки і можливості зброї та спорядження.
Тридцять три.
Набувають практичних навичок на полігоні курсанти спеціалізації «Виховна робота», які навчаються на факультеті підготовки спеціалістів із забезпечення військ. Незважаючи на те, що їхній майбутній фах в першу чергу передбачає здійснення заходів із виховання особового складу, організації морально-психологічного забезпечення дій підрозділів тощо, навчальна програма мало чим відрізняється від програми підготовки курсантів-піхотинців. Серед них, до речі, навчаються і дівчата. Цієї осені вони вперше випробували себе у ролі механіків-водіїв Б М П один.
Бойова машина піхоти є одним з основних зразків на озброєнні сухопутних військ Збройних сил України. Цю важку чотирнадцятитонну бойову машину цього разу змогли підкорити і тендітні дівчата, які навчаються в Академії сухопутних військ. Спершу вони повинні були навчитися заводити двигун та рушати з місця, гальмувати, керувати технікою на рівній місцевості, долати прості перешкоди та уважно виконувати усі вказівки керівника водіння. Для молодих курсантів це стало справжнім випробуванням, адже один лише вигляд бойової машини викликає хвилювання. Тим не менш, прагнення до нового перебороло страх.
Якщо чесно, було дуже страшно, так як я взагалі за рулем будь-якого автомобіля ніколи не сиділа. А перший досвід на Б М П – це було досить цікаво. Для мене було саме, саме хоча, хоча б правильно рушити і проїхати правильно цю вправу.
Інструктор дуже допоміг, цікаво стало. І взагалі просто адреналін в крові кипить. Дуже важко перек... оці перешкоди, якби зупинятися вчасно і правильно натиснути ту саму педаль або холодного фрикціону, або ту саму педаль газу. Але нічого, впорались. Звичайно, було важко, але впорались, цікаво.
Задоволені результатами водіння і викладачі.
Це для них перше заняття на, на реальній техніці. До цього вони відпрацьовували цю вправу на сучасних комп'ютерних тренажерах. Хотів би відмітити, ну це, мабуть, пов'язане з жіночою психологією, що дівчата набагато усердніше виконують вправу. І сьогодні е, були певні у нас передостороги про те, що дівчата десь в якомусь е, напрямку не зможуть е, змагатися з чоловіками, але напрочуд вони добре виконали вправу, отримали всі добрі і відмінні оцінки.
Цього разу молоді курсанти лише підкорили грізні бойові машини, а протягом подальшого навчання вони мають навчитися керувати ними бездоганно.